Президент С Ш А Трамп заявляє, що не має наміру передавати Україні далекобійні ракети JASSM. Ну, причина його рішення полягає в тому, що український лідер Зеленський не повинен завдавати ударів по Москві. Трамп наголосив, що його головна мета – це зупинити вбивства, і він не на чиємусь боці. Друзі, звичайно, відмова в тому, щоб передати Україні ракети JASSM від е, Сполучених Штатів, причина вона в іншому, тому що Україна не завдає жодних ударів без згоди союзників. Їх зброєю, тут я хочу підкреслити. Так, якщо зброя вироб... українського виробництва, то Україна завдає ударів на свій розсуд, але тут ракети JASSM, які без згоди С Ш А Україна не, не буде їх використовувати, тим паче бити по Москві. Тому чомусь а, Трамп вирішив затримати такі поставки.